Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Едді Хірн анонсував дебют у профі нового Джошуа. Туркі Аль-Шейх анонсував крутий вечір боксу на листопад. Усик перед боєм з Дюбуа визнав, що в нього є страх. Друзі, зараз дуже знизились перегляди, тому прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. У Едді Хірна з Matchroom Boxing з'явився власний талант у стилі Мозеса Ітауми. Вчора в Манчестері в рамках вечора боксу за участю Джека Кеттерела та Харлема Юбенка на профі-рингу дебютував вісімнадцятирічний суперважковаговик з Великобританії Лео Атанг. Хірн покладає серйозні надії на Атанга. Він п'ятиразовий чемпіон Великобританії та переможець юніорського чемпіонату світу до дев'ятнадцяти років. Промоутер вже проводить паралелі між ним та своєю головною зіркою Ентоні Джошуа. Сам Лео в інтерв'ю TalkSport зізнався, що порівняння з Джошуа – це одночасно і честь, і тиск. Коли від тебе високі очікування, це звичайно трохи тисне, але я знаю, на що спроможний. Я не вилізаю із зали, я знаю, ким можу стати, але ще я чудово розумію, який обсяг роботи потрібно виконати, щоб всього цього досягти. Глава Queensberry Promotions Френк Уоррен висловився про можливий поєдинок між своїм підопічним, непереможеним британцем Хамзою Ширазом та американським панчером Едгаром Берлангою. Хамза набирає вагу та йде вперед. Він не з тих, хто каже: «Дайте мені легкий бій, щоб розім'ятися». Він одразу перейшов до найскладнішого. Я знаю, що він має здібності та якості, щоб досягти всього, на що він здатний. Це буде тяжкий бій. Він битиметься з Берлангою, який себе переоцінює. Це боєць на кшталт хуліган. Тому Хамза має вийти на ринг у його рідне місто і показати, хто тут головний, і поставити його на місце. Він стане зіркою, він обличчя сучасної Британії, ось хто він, акуратний, стильний, має відповідний вигляд та вміє битися, а це найголовніше. Якщо він пройде через це, він зможе зробити дивовижні речі. Цей поєдинок добре вплине на його імідж, і це буде велика ніч для нас. Я хотів би, щоб він бився з Канело. Ми провели бій там, де це було б найбільш доцільно, сказав Уоррен. Нагадаю, що поєдинок пройде дванадцятого липня у Нью-Йорку. Глава саудівського спорту та головний архітектор боксу останніх років Туркі Аль-Шейх анонсує ще один грандіозний івент на листопад в Ер-Ріяді. Вже підтверджено низку гучних боїв, серед яких Давид Бенавідес Ентоні Ярд, Девін Хейні Брайан Норман, Абдула Мейсон Сем Ноукс. Але це ще не все. За інформацією The Ring, Аль-Шейх має намір додати до карду ще одну титульну уніфікацію. Йдеться про поєдинок у другій найлегшій вазі між Джесі Бамом Родрігесом, чемпіоном W B C, та Фернандо Мартінесом, чемпіоном W B A. Однак перед цим Родрігес чекає обов'язкової перевірки. Вже дев'ятнадцятого липня він вийде в ринг проти чемпіона W B O Хумелі Кафу. Американець вважається явним фаворитом, але розслаблятися не варто. Від цього залежить доля майбутньої уніфікації в Ер-Ріяді. Чемпіон I B F у надважкій вазі Даніель Дюбуа згадав атмосферу свого поєдинку проти непереможеного об'єднаного чемпіона Олександра Усика, який відбувся у серпні дві тисячі двадцять третього року в Польщі. За словами Дюбуа, антураж того бою був по-справжньому божевільним. Трибуни повністю забиті фанатами Усика, гомін, емоції, енергетика зали. Незважаючи на тиск чужої публіки, британець зазначив, що здобув найцінніший досвід, який допоміг йому подорослішати як бійцю. Впевнений, що кожен молодий хлопець мріє про таке – битися перед дев'яноста тисячами глядачів. Уявив це? Це як бій проти Ейджея. Я знову і знову прокручую його в голові. І цього разу я не просто виграю Усика, я виграю у своїх хейтерів, усіх їх знову. Це найкраще почуття у світі, сказав Дюбуа. Даніель проведе бій за абсолютне чемпіонство у надважкій вазі проти Олександра Усика дев'ятнадцятого липня на стадіоні Уемблі в Лондоні. Дюбуа вдруге поспіль бореться на головній арені Великобританії. У вересні минулого року він тут нокаутував Ентоні Джошуа. Ну і на завершення, український суперваговик Олександр Усик впевнений, що Даніель Дюбуа заслужив свій шанс на бій за всі титули, але вважає, що британець боїться виходити з ним у ринг. Звичайно, Дюбуа змінився і виріс з першого нашого бою. Чи заслужив він шанс на всі титули? Так, гадаю, що заслужив, але він боїться мене, і він має страх. У мене він теж є, але у мене зовсім інший характер страху, сказав Усик. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.